Своє бачення 1,5 чи 2 роки тому назад, коли директор реформи тут приїжджав, ми сказали, є сьогодні дві громади, хочуть об'єднуватися, значить подивимося, буде як пілотний проект, остальні ради остаються, як остаються.
Пропозиції, тобто ви не бачите.
Об'єднані, ми як ставили, так ми сьогодні воно у нас осталось. Дві громади виявили бажання об'єднатися, остальні громади остаються такі.
16 громад.
Щиро дякую.
Ваша пропозиція.
Але поряд з тим, судячи з того, що ви говорили, ви зовсім не розумієте, де ви знаходитесь і про що говорите. Це кажу конкретно, авторитетно. Тому що як ви говорите, ми є об'єднані, то ви є трутні і дармоїдники, які не схотіли взяти дармові державні гроші. Ви оформили б документально те, що ви є громада, і ви отримали б солідну копійку. Те, що ви показуєте, що зробили в Милячі, те, що зробили в Клесові, люди отримали державні гроші. Чому ви сьогодні не затягнули державні гроші? Ви є об'єднана громада. Ви тільки гроші проїдаєте на утримання свого апарату. Крапка. А розказуєте казки великі, що Старе село Вежиця, ходите без штанів і хочете об'єднатися знову, щоб ходити без сорочки. Ми не проти, але доведіть до логічного завершення те, що розпочали. Помовчіть.
Що ж ви нас так хочете спасати?
Помовчіть, будь ласка.
Ми без штанів.
Помовчіть. Ви далекі від реалій, чоловіче.
Ми гроші зберемо Рокитне, викупимо вас вместе з усім нас грошей скільки хватає.
Помовчіть, будь ласка. Ми купимо, я бачу, як ви купите.
Хватає. Во в старому селі Вежиця переходить.
Слава Богу! Слава Богу!
Понимаете?
Я бачу ваші рахунки, що у вас робиться на залишку.
Я бачу рахунок.
Ви дуже потужні.
Выполняем мы бюджет, район весь сидит тут, всі.
Ви дуже потужні. Так, помовчіть, будь ласка.
А при чому тут, якщо ви визвали голів, то давайте слово, не давайте людям затикати.
Будете говорити. Будете говорити. Ні, будете говорити.
Вже те время прийшло, що затикати. Достаточно затикати вже.
Ви не будьте як на базарі.
Все, короче, голови встаємо, пошли, нема тут що робити. Пошли, встаємо, встаємо всі, пішли. Нема тут що робити. Разрешаємо, громад, встаємо всі, пішли, не що сидіти.
Значить, з громадами рішають. І сьогодні, якщо рішення не буде прийнято, то буде прийнято рішення таке, яке ми подамо.
Ми будемо брати красику, Київ. Поїдемо до Порошенка. Встаємо, йдемо всі, тому що нема тут що робити.
Так. Якщо ви розумні голови йдете за восьмикласника, який закінчив 8, маєте те, що ми вам платимо податки. І за це ще хтось буде відповідати. І ви, Петро Михайлович, говорите, як сепаратист, ви закликаєте до чого?
Микола Захарович, для того, саме ви говорите такими словами, для того сьогодні.
Ви до чого закликаєте людей? Ви за 23 роки в Ослицьку ви в Ослицьк не завезли лопату отсеву, в Ослицьк, де я живу.
Почекайте, для того, щоб сьогодні говорити, значить, я за свої роки, я можу сказати, що зроблено.
Лопату отсеву не завезли. А сьогодні розказуєте щось. Що ви розказуєте?
Я можу розказати, я став своїм госпошуком в Ослицьку, зробив спортзал у школі.
Рішення 60-х років починаючи.
Я нічого не беру.
І тут лапшу грузите, грузите лапшу людям на уші.
Я ставлю питання, закон є прийнятий сьогодні про засади децентралізації.
Ви сьогодні думаєте тільки за своє благополуччя, тільки за своє.
Я за своє не думаю. Якби я за нього думав, то інакше говорив.
Ви абсолютно не думаєте навіть на крок вперед, абсолютно не думаєте.
То я і сьогодні повинен бути прийнятий закон про децентралізацію, повинен сьогодні передбачити так, в основі, що передається.
Розумієте? Ми робимо... Петро Михайлович, велися за чоловіка, за восьмикласника, за прапорщику безграмотних, пішли грамотні хлопці. Це відповідь на те, куди йдуть керівники громад.
Я сьогодні роблю все заради того, вони тримаються свої еротичні сідниці, всадили в крісла і нікуди. А ми сьогодні робимо все заради того, щоб не було структури совдеповської створення, як районна рада, районна адміністрація, тому що ми йдемо вперед. І все-таки кроки є. Вчора прийнятий безвіз проголосований на першому етапі, і відповідно ми набуваємо нового витка розвитку. Але я й не сумнівався в приземленості тих людей, які вийшли, повірте. Не мав поваги ніколи до думки їхньої в перспективі розвитку району і не маю поваги. Тому що коли навіть починається літо, то от я вам дякую, що ви залишилися. Одна людина дзвонить і Борівський голова, це двоє, які дзвонять, хвилюються,
Мене громада послала. Я маю інтереси громади захищати, а не когось другого.
як же по лісових квитках, як ту копійку затягнути, яким чином заробити. А цим жулікам їм однаково. Вони проїдають наші податки і їм добре. Вони сьогодні проїдають всі гроші на утримання єдине свого шлунку. А за завтрашній день за дітей ніхто не думає. Тому ми будемо ще радитися з керівництвом районної ради і з апаратом райадміністрації, з обласними депутатами і з народними депутатами. Я тільки що виходив, говорив, то, що він дзвонив, ми по цьому питанню з ним говорили. Будемо радити, яким чином подавати. Ми сьогодні до 10 маємо подати останню пропозицію, як на сьогодні сказано, крайню, по тому, як ми бачимо розвиток району.
І ви знаєте, дуже багато, шкода, що сьогодні в нас конструктивної такої розмови не вийшло. А об'єднувати, якщо ми можемо, то одну потужну громаду.
Дякую. Віктор Іванович, ви візьміть зараз, ви проаналізуйте кожного голову окремо.
Одну потужну громаду. Все, це моє бачення.
Пробачте мене. Там є з ким, так сьогодні є. Так сьогодні є, розумієте? Якщо я приїхав в Старе Село, де була стрілянина, стріляли по людях, я того негодяя за п'ятим разом в 12 годин дня, коли я з 8 години вже був в старому селі, з ліжка забрав, щоб вийшов до людей до громади. Мене був тоді шанс організувати людей, щоб його винесли звідти. Але я не схотів бунту, тому що і так біда була. І сьогодні він що то там буде, а це ж про йолопа говорить, пробачте, там нема що багато говорити.
Віктор Іванович, якщо ти по поводу однієї громади, якщо буде одна громада, то залишиться все таке. Тобто Старе Село знов буде ні хрена не робити, ні копійки податку в цю центр громади не платить, але тягти буде за всі остальні села. І буде все те, що було багато років до сьогоднішнього дня.
А чого ж не будуть платити? Їм податки ведуться на їхню школу?
Тому я завжди казав, що в нас ідеально були би три громади. Ну, скажімо, в іншому варіанті дві громади. Хочуть вони окрему республіку, дайте їм можливість, дайте старому селу, хай він, давайте допоможемо йому, хай вони створюють сьогодні громаду. Тому я рахую, що ну, 16 громад це, звісно, абсурд якийсь.
Утопія.
Але сформувати там 3, 4, 5 громад, цей процес не закінчується ніколи. Так само було у Польщі. Вони сьогодні мають можливість, якщо громада бачить, що вона неспроможна, і бачить, що сусід тут рядом нормальний, потужний, вони просяться туди і приєднуються. Це ніхто не забороняє цього.
Просяться.
Ну от єдине, що там кожен цар хоче в себе мати трон на цьому. Тут біда в тому, тобто тут їм треба порозумітися, чи це буде Березне, чи це буде Глинне, чи це буде Старе Село. А по мені, то мені здається, їх напополам розділить, хоче Старе Село, хай собі формує центр, а тут треба просто допомогти порозумітися Глинівському і Березнівському голові, щоб вони десь об'єдналися, забрали до себе Кам'яне і зробили собі там громаду. Побачать, що вони спроможні, будуть жити і працювати. Побачать, що не спроможні, підуть, попросяться до Рокитного і будуть в Рокитнівській громаді.
Так, Віктор Павлович, так про що мова? Ходимо, ходимо, зберемо.
Якщо ми сьогодні добровільно цього не зробимо, значить в один прекрасний момент буде так, як у Польщі було. Ми проснемося уже в сформованих громадах, і ніхто нас питати не буде, чи хочемо ми, чи не хочемо. Приймуть на законодавчому рівні, так як приймали Конституцію. Всі, мабуть, пам'ятаєте, як приймалася Конституція. 5 років жували, жували, а потім закрили всіх в Верховній Раді і в 4 там з копійками ранку прийняли нову Конституцію. Оце буде, це саме буде з цією громадою.
Так само бюджет приймають.
Да, але ми втратимо оці гроші, які сьогодні дається як такі бонус для того, да, субвенція для того, щоб заохотити громаду.
Ну, субвенції.
Ми просто їх втратимо, не отримаємо нічого.
Я з вашого дозволу, я спеціально сьогодні взяв, хотів своїм колегам розказати.